Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні хочу в відео коротко постараюся оглянути а, перший додатковий модуль до застосунку, який буде постачатися за додаткову плату. А саме це генерація наказу по стройовій частині, що дозволить вам дуже, я думаю, багато часу зекономити. А я вже на ньому часу втратив та сил дуже багато. Тож, дивимося, значить, у нас тут додалась кнопочка «Наказ по ес че» і додалась вибір, вибір дати. Це я накинув на скору руку, тому що вже просто не вистачало часу. Чому викладаю сьогодні, коли ще не все готово так до ідеалу? Ідеала не буде. Але от більш-менш все готове. Я сьогодні зранку вже зловив дуже багато багів і виправляв їх. Чому готую? Бо записувати я можу відео тільки в суботу, грубо кажучи, і то не в кожну. От, тому записую сьогодні, там завтра може буде час, хоча навряд чи ем, щось там якісь баги ще половлю, але ну, насправді баги ловляться не на тому, що я там зараз в ка те ве пе накидав якісь е, незрозумілі події. От, вони на реальних масивах даних вони ловляться набагато швидше. Е, тому що, що треба зробити? От ви цілий день там щось відмічали в ка те ве пе, в змінах, у вас там люди прибували, е, натискаєте наказ по стройовій частині, е, автоматично тут сьогоднішня дата, можна зробити за вчорашню, поки що там котел буде рахуватися тільки по поточному значенню, він буде з штату дивитися, скільки в нас в штаті в наявності. От в штаті в наявності в нас зараз в наявності троє людей. Цей звільнений, хоч стоїть в наявності. От Поляниця, куди він звільнений. Ну, це не важливо, знову ж таки, це нереальний, е, якби, нереальні дані, тому така трохи ситуація незрозуміла для мене в деяких моментах. Отож, натискаємо кнопку, трошки чекаємо, набагато менше, я думаю, чим вручну набирати цей весь наказ. От, і в нас з'являється файлик, значить, це все тут автоматично підставиться і номер частини, і номер наказу, і дата. З номером наказу там трохи є нюанси, з якими я пізніше згадаю, можливо. Так, вважати такими, що прибули і приступили з відрядження, з військової частини. Значить, перший мінус, або я б навіть сказав би, що це такий плюс. Значить, треба читати і це все поправляти. Да? Як ми знаємо, в одному пункті не може бути одного підпункту, тому ми це об'єднуємо. Не така велика задача, все основне підтягнуло. Ага, дивіться. А ні, все підтягнуло, мені просто здалося. От. Далі прибули з щорічної основної відпустки, капітан Жолі Анжеліну Васильівну. І от дивіться, тут у нас було представлено там Т В О. От, і воно автоматично підтягнулося, що йому потрібно повернутися. Знову ж таки, можливо, за час, поки е, капітан Жолі була в відпустці, то капітан Петренко вже теж десь виїхав, чи у відрядження, чи теж у відпустку, і там було перепризначено якусь іншу людину на цю посаду. Тому це все треба контролювати. Е, функціонал тут, ну, всі моменти, які можуть виникнути в Збройних силах України, е, одним кодом якимось, ну, ніхто не зможе, я так думаю, е, описати. Значить, підстава тягне відпускний квиток номер, як я пам'ятаю, то номер відпускного квитка ставиться автоматично у нас. От, вважати такими, що вибули, теж додався пункт у відрядження. І знову ж таки, тут, бачите, два, один, один, один. Значить, це все треба видалити.
І просто додати до військової частини. От дві людини їдуть в одну військову частину, їх об'єднало, порахувало, скільки їм треба сухих продуктів, і видати атестат на продовольство. Це звідки воно взагалі тягнеться? Ну, тягнеться, що тут кнопочка продатестат стоїть і сухпай, скільки ми поставили, стоїть. Але, от, чесно, я в керівних документів, скільки я їх не читав, я не бачив ніякої згадки там про сорокову інструкцію відкрити, і просто натисніть контрол F і знайдіть там слово е, атестат. Ну, ви його не знайдете. От, просто повсякденний набір сухих продуктів теж ви нічого не знайдете. Сухпай там зустрічається один раз тільки, і то щось там, це по строчній службі щось вважається. Тобто це просто деякі моменти були, які в мене в моїй частині вже до мене були. Я їх сюди вніс. В основному я дивився по сороковій інструкції. Якщо у вас там якось по-іншому пишуть, там, не знаю, видати, там, видати посвідчення про відрядження, ще, ще можна писати, да? Багато чого можна писати, але керівних документів відповідних я не бачив ні разу, і ніхто мені їх е, е, не, не показував. От. Тому, якщо в когось є якісь заперечення, взагалі я оцю от частину е, хотів би прибрати взагалі, щоб її не було. Але її наразі додав, вона є. Е, якісь, е, ще є така фраза «зарахувати на продовольче забезпечення». Ну, чекаю ваших коментарів, е, в кого як прийнято. В основному це от продовольча служба приходить і говорить, а нам треба так. Ну, чомусь ні група персоналу, ні там відділення персоналу не приходить до продовольчої служби і не каже, що нам треба так. Всі чогось приходять туди. Ну, то ладно, воно є, то є. От, також посвідчення про відрядження, якщо воно на одну дату, бачите, тут дати різні отримались, і, значить, їх номер два, три від одинадцятого січня, що їх три тут вийшло? Ну, це якийсь баг. Знову ж таки, потім я його виловлю. От, чого тут номер два підтягнулось. От. Або це баг, або це просто через те, що я накидав туди, аби що вважалось, там, в цей, в наказ на сьогодні. От. Тимчасове виконання обов'язків також тут підтягується. От, ви були у відпустку у капітана Петренка до міста, наскільки діб. Якщо ми додамо там час на дорогу, тут теж буде в тому числі час на дорогу, тимчасове виконання покласти, також підтягнулось. Відпускний квиток і рапорт. Тут ми бачимо взаємодію з реєстром рапортів. Так, тут у нас є рапорти, сорок один двадцять п'ять я вказав там десь в К Т В П, і оце сорок один двадцять п'ять буде підтягуватись звідси. Да? Рапорт про надання відпустки, аркуш один, але е, от, конкретно в наказ тягне тільки номер наказу і чий це рапорт. От, е, ну, в принципі, ай ді і номер. Е, тому, ну, якщо ви будете рапорти реєструвати, воно буде, буде підтягуватись сюди. Причому там неважливо, якщо ви з арм-, з армії плюс будете рапорти, там два ер, три ер вкидати, там все одно буде нумерація, от, вестись більш-менш.
Тоді воно буде сюди підтягувати. Якщо, якщо ні, ну, прийдеться це дописувати там, де вам треба. Знову ж таки, в сороковій інструкції в цьому розділі а, не вказується рапорт там чи то військовослужбовця, просто відпускний квиток, там графік відпусток. Ну, сюди можна графік відпусток написати по замовчуванню, і воно так і буде. Так, ну, солдат загинув, призупинити виплати, теж є такий розділ. Е, значить, капітану Петренку, начальнику групи, припинити тимчасове виконання обов'язків за посадою. Е, це також К Т В П там задається Т В О, яке не прив'язано до якогось руху військовослужбовця. І отут ми бачимо, що буде, якщо ви не вкажете рапорт військовослужбовця. Або його не було, да, і тоді підстав нема, це просто рішення командира. Або рапорт був, тоді ви його або вказуєте, або руками прописуєте тут, і тоді все буде добре. І станом на дванадцяте січня перебуває три військовослужбовців. Тут теж треба поправити. От ви все читаєте і трошки поправляєте. От, в когось може там наказ бути на десять сторінок. Ну, сидіти, перевіряти, вчитуватись — це набагато краще, чим просто сидіти і набирати це руками. Що там, що там будуть помилки. От, тобто, от такий от наказ. Давайте для е, зрівняння ще щось там в зміни закинемо. Тут в мене якісь є речі. От дивіться, ми в минулому відео щось робили плани переміщень на Кентукі Вікторію Васильівну. Ну, давайте її якби і перемістимо. От, поставимо, значить, вона з іншої частини, поставимо її прибуття. Номер наказу поставився автоматично. Знову ж таки, по номеру наказу є такі випадки, коли там комбат виїжджає або штатні зміни, тоді у вас збивається номер наказу П С Ч. Я думаю, що буде слушною думкою в основні дані додати ще один, один рядок, де буде написано поправка на номер наказу. І ви будете, от у вас поправився номер наказу, щоб там його не кожен раз міняти в кожній події. Ви просто там у вас додатковий наказ з'явився, додали тут одиничку. От, е, поки що тягне те, що відповідає поточній даті. От, номер наказу по О С, ну тут треба ввести що-небудь там, три одинички, дата наказу хай буде десь там сьоме число, автор наказу командира військової частини, та хай буде і так, не, не сильно важливо. Дивіться, оцей от список, отут конкретно не можна вибрати. І тут конкретно не можна вибрати чомусь, підстава. Не з'являється в мене редагування списку, ну це теж я поправлю, може це проблема чисто на моєму ноутбуці. Взагалі там знизу з'являється такий значок, і ви можете цей список редагувати, додавати свої якісь значення. От, значить, іде вона на посаду у нас Кентуки Вікторія Васильівна підтягнула офіцера групи персоналу, але для того, щоб просто для історії в нас було все нормально, ми ай ді її поточної посади видаляємо. От, тоді буде зрозуміло, що вона прийшла десь звідкись з іншої посади, можна сюди навіть це написати, але це не обов'язково. От, підстава, це додаткова якась підстава. Рапорт тут має бути. Давайте я гляну, який там у нас рапорт, сорок один двадцять п'ять. Ну, давайте я просто покажу, як це працює, рапорти.
Щось тяжко воно запускається. Так, та у нас тут дуже багато. От дивіться, прийняття посади, в принципі, є рапорт шістсот п'ятдесят один. Я не знаю, як воно тут згенерувалось, що-небудь накидав. Дивимося в зміни і тут поставимо шістсот п'ятдесят перший рапорт. Підстави звільнення – це коли людина звільняється, тут є всі пункти, напевно, або їх можна ще додати. Ви його вибираєте, в наказ теж потягне. Може, когось ми і звільнимо сьогодні, але часу, я думаю, обмаль. Значить, додали ми такий запис, от вона прибула, у нас є якісь там підстави. А, знову ж таки забувся, якщо людина прибула, все-таки нам потрібна підстава, дивіться, припис, номер. Тут треба ввести якийсь номер від, ну, спочатку я там думав все по, по цьому, потім по сороковій інструкції побачив, що можна ставити просто десяте, нуль перше, двадцять двадцять п'яте. Отак от воно в наказах все і робиться, і все нормально пляше. От ми додали запис, дивимося знову, так це все закриємо, наказ П С Ч, відкриваємо його, не відкриваємо, а генеруємо новий. Трошки більше часу займається, ну не насильно. От. І першим пунктом у нас вже старшого лейтенанта призначено наказом командира на посаду, ВОСи, це все підтягнулось. Щось може не підтягуватись, знову ж таки, це треба, щоб все було заповнено. От вам в будь-якому випадку треба все заповняти, але ви можете все заповнити і не отримати нічого, а можете отрим-, заповнити все і отримати собі от, е, формування наказу по стройовій частині. Е, значить, ці проценти там підтягнулись. Давайте, можливо, навіть перевіримо. сімнадцятий тарифний розряд чотириста двадцять. Давайте глянемо в довідники, тарифні розряди, сімнадцятий. Так, чотириста двадцять відсотків, посадовий оклад сорок дев'яносто. От. Угу. Ну, да, сорок дев'яносто. От, підстава підтягнулась, припис підтягнувся, тільки його з маленької треба було там писати. Знову ж таки, не знаю, чому не можна редагувати список значень, які самі підставлятися будуть, потім розберусь. Е, рапорт, той, що ми побачили, шістсот п'ятдесят один, підтягнувся від двадцять третього нуль першого, звичайно, він трошки, трошки не сходиться, трошки рік назад пішов. От, е, і далі йде те, що у нас було в минулому наказі. Все нормально, нумерація вся проставилась. Ну, буває таке, що у вас нумерація вся геть полетить. Ну, вибачайте, з цим так сильно нічого не зробиш. Ще нам е, штучний інтелект не підвезли. Думаю, наразі це все. Тому що розказувати тут можна аж до ночі, а в мене зараз от уже час трошки піджимає, є трохи ще інша робота. Е, хочу сказати дякую е, тим, хто мені там на конвертик скидав донати. Дуже настрій піднімає, дуже е, піднімає мотивацію і можливість працювати. Е, також дякую тим, хто е, звертається та тестує, вказує мені на помилки, вказують в основному не на Ютубі, де я просив, а пишуть там на сигнал, на Телеграм. От, але це все одно Дозволяє виловити якісь помилки. Тому що зараз в мене така ситуація, що в мене одночасно три штатки. Я не можу перейти на цей застосунок, тому що в мене ще лишилась стара штатка. Я думаю, що це там дві-три неділі, як то кажуть, вирішиться це питання, і тоді вже я вже зі своєї сторони зможу там виловлювати якісь баги. Тому що, ну, щоб ви розуміли, я просто на, на секундочку покажу, що, щоб зробити оцей наказ, оце от, от, от такий має бути код, і він не кінчається. Просто часу на це пішло дуже багато. І там десь є такі якісь е, помилки, які як я просто чи опечатка, чи просто не врахував щось, я їх сам не виловлю. У мене команди нема ніякої, я один працюю над цим. Команда моя працює над <laughs> поточними завданнями, поки я працюю над е, цим застосунком. Е, дякую всім за увагу. На сьогодні, я думаю, це все. Підписуйтесь на канал, будуть ще відео. Рідко, але будуть. Будуть ще е, нові додатки до цього. Е, так, додаток, забувся сказати, буде він платним, це буде за гроші, я потратив свій час, ви зекономите свій. От, і е, в майбутньому будуть ще додатки, будемо там разом якісь виявляти баги, якісь ідеї нові будуть, е, теж ми будемо їх сюди застосовувати. Е, наразі все, до побачення, бажаю міцного здоров'я.